Вітаю, мене звати Марина. Моє ім'я вибрала церква. Я народилася під знаком Скорпіон. В картах Таро старший аркан Скорпіон – це смерть, це 13-й старший аркан. І я українка. Відповідно, богиня Мара, слов'янська богиня смерті, поцілувала мене в лобік і дала мені безмежну силу переводити людей з одного стану, з одного періоду їхнього життя в інший стан, в інший період їхнього життя. В цьому мені допомагають мої вроджені сили, мої таланти і моя здібність відчувати людей. От. Суть полягає в тому, що да, мене звати Марина, да, мій папа сходив там в церкву, йому дали вибір або Марина, або Зоя. Він